Так, доброго всім дня. <clears throat> Починаю я оранку своїх земель. Почав з городів, коротше. Зараз орем першого города, тут 30 сотих. Потім переїдемо нижче, там буде 10 сотих. От я вже там тут три круги зробив. Так, будемо працювати і будемо знімати, показувати. Так, переїхав я на другий город. Тут така от фігня робиться. Обійшов по разові. Тут 10 сотих. Це я вже майже догорав. Лишилось мені ще раз по кругу обійти і дати від горя. Ну, вирішив дорати цей, бо того, що заїзд з тієї сторони, раніше виору цей і такі в ту сторону виїду. Так що зараз орем цей, потім переїжджаємо до ораємо цей і є ще один город. Ну, якось так. Тут трошки поганувато, але я думаю, все буде нормально. Що ж, куди працювати? Так, один город закінчив орати. Під горбок трошки погано закривало, з горбка взагалі отлично. Зараз переїжджаю на цей і будемо завершувати цей. І ще один є, 30 сотих. Так що ж, погнали, час не стоїть. Так, почав я горати третій город. Щось я вам там трохи завтикав зняти. От тільки заїхав, зробив два круги. Тут того року гралося в складок, цього року буду грати на вгоню. Як хтось знає, про що я говорю, той пойме. Так. Трошки мокрувато, у нас сьогодні вночі трохи дощ пішов, трохи плуг залипає. Ну нічого. По 30 сотих. Зараз ми їх помаленьку бабахнемо. Що ж, поки що все. Надіюся, вигору включуся. Не забуду. Так, закінчив я орати. Результат, в принципі, непоганий. Ложка підняв. Все. Їдемо додому. 70 сотих вигорав. Ще всього-навсього лишилося 7 гектарів. 7 з копійками навіть. Так. Ладно, будемо десь на якому ще полі включуся. Так, доброго всім дня.
Нарешті в мене вийшло вибратися на одне із своїх полів. Почав орати. Тут 2,5 гектара. Пройшов два рази з тієї сторони, от йду другий раз з цієї сторони. Земля вже мокра, плуга забиває. Нічого, якось помаленьку ми її перекинемо. Плуг не перекидає нормально, але може бути, в принципі. На зиму піде. Що ж, будемо працювати, по можливості знімати, показувати. Так, що ж, от такий от результат у мене получився. Трошки горбочками. Через те, що засовувало, як засовувало на середній і задній полиці залипало. Я не кожного разу їх ставав чистити. Але, в принципі, на зиму піде. Перевернулося, приоралося. Навесні тяжкими боронами закриємо влагу. Я думаю, що буде все супер. Ну от все. Закінчив я десь приблизно біля 5 годин десь я орав. Навіть 5 з чимось годин. Ходив шостою передачею. І в кінці давав відгору. Останню. Не знаю, як мені так повезло. Ну, додому ще треба доїхати спочатку. Додому ще, блядь, 6 кілометрів їхати. І, коротше, пірвало стяжку. Пірвало оцю от скобу відірвало. Вон з тієї сторони, от бачите. Зараз якось помаленьку, помаленьку якось я зараз додому доклигаю. Що ж, є ще що горати. Буду десь на якомусь наступному полі орати, включуся. Ну, в принципі, я кажу, в принципі, на зиму піде. На зиму краще не треба. Щось не можу я ніяк того плуга відрегулювати толком. Може через те, що він ще просто-напросто не втерся. Нормально, ще от залипає, от бачите. Там налипає. Сама перша полиця більш-менш втерлася, а ці дві ще щось ніяк не можуть. Так, що ж, поки що все. Далі включимося. Так, доброго всім дня. Заїхав на своє поле горати. Тут у мене 2 гектари, от я вже два круга зробив. Тут, блін, склони, просто жопа. Буду орати поперек отак от. Того року так орав, і цього року так теж попробую виорати.
Зверху вроді кидає нормально, знизу трошки, ну, трошки поганувато перекидає, бо того, що під горбок перекидати, я думаю. Так, що ж, буду я працювати. Не знаю, встигну сьогодні зробити, встигну, не встигну, то завтра десь дооремо. Ну, що встигну, то знімлю, покажу. Трошки я плуга переробив, десь потім буду на вулиці також знімлю, покажу. Трошки доварив, довші вуха зробив. Зараз і почав піднімати вище, і стало трохи краще. Вроді як в землю лізти. Що ж, поки що все, давайте будемо працювати, потім десь включимося. Так, дивіться, коротше, отам от кінчається, вигорав я десь половину, може більше половини. Тут зверху де рівніше, поки що я оставляю, не буду орати. Того що, думаю, сюди ще пару гноєрозкидачів вивести, розкидати гній. Тут на рівнішому. Склона повністю виорав, там знизу просто піпець. Його б бажано було б його раніше здіскувати, а тоді орати, бля, бо, блін. Ну нічого, я думаю, що воно за зиму трошки переперхне і я його весною боронами розіб'ю. Тут зверху вроді непогано виоралося. Нижче то вон видно, як воно трошки поганіше. Ну нічого, я думаю, все буде нормально. Так, зараз їду додому і може поїду ще один город виору, там 35 сотих, щоб було трохи менше. То у нас вже скоро морози передають, земля замерзне, тоді буде взагалі жопа. А ще є що орати, ще немало, небагато, гектарів 4 треба орати. Ну що ж, поки що якось так. Далі включимося. Так, приїхав орати чергового города. Тут у мене 30 сотих. Лучше другий круг я тут роблю. Була картошка, гореться, в принципі, непогано. Перекидає класно, ну. Я не знаю, коли ті полиці вже втруться, щоб вони вже не залипали, треба, певно, то гектарів зо 100 вигород. Блін, мікрофон. Відцепився мікрофон. Кажу, не знаю, коли ті полиці вже втруться. Треба, певно, гектарів зо 100 вигорати. А так, в принципі, гореться нормально. Шостою передачею. Я на рівному я обично шостою гору. Шостою на реверсі понижені.
Швидкість є, перекидає класно. Так що ж, буде працювати, як завжди, результат покажу. Так, виорав я города. Отакий от результат вийшов. Тут петрушка була, трохи зверху осталося. От. Думаю, в принципі, непогано. Так, поки не стемніло, їхати ще треба траву виорати. Зараз там в мене трава, знаю, років 8, певне, була на тому городі. Зараз будемо її переорувати. Так, ладно, поперли туди. Так, заїхав я на другий город. Тут в мене трава років 8 не оралося. Зараз попробуємо це все діло переорати. Подивимося, що з цього вийде. Так, ну що ж, почнемо. І в процесі знімлю, покажу результат. Так, вигорав я. Отакий от результат по цілині. Доволі непогано. Вон по сусідстві горали. Там пшениця була посіяна, мені, по-моєму, кажеться, що там набагато хуже виорано. Тут більш-менш нормально. Глибина доволі, блін, глибина доволі прилічна. Я думаю, сантиметрів десь 27, 25-27 сантиметрів. Полиці в мене так ще й не повтиралися толком, ще набиває. Ну, нічого. Помаленьку працюємо. Так, ладно. Я думаю, на сьогодні поки що все. Два городи виорав. Десь буду доорувати, або в мене ще одне поле є. Гектарі 6 орати. Десь там включуся. Так, всім привіт! Слава Україні! Приїхав я орати одне із останнє вже своє поле, не одне із своїх, це вже останнє. Тут, де в мене кущі, ще поки що я їх не вспів вирізати. Ну це ще все в процесі. Думаю, що я цього року ще їх встигну вирізати. Отак от берега я оставлю, там де будуть кущі стояти. Я їх виріжу, на бік складу і потягую корінці. А все остальне зараз попробуємо виорати. Того, що в нас вже сьогодні у нас вівторок, з п'ятниці вже стоять морози до мінус 8 вночі. То сьогодні треба виорати це.
А завтра, надіюся, вивезу гній і нарешті вже доору те поле своє 2 гектари, ті, що я не доорав, лишив під гній. Ой, роботи багато, а часу дуже мало, не вистачає його. Так, що ж, почнемо працювати. Тут гектар 60, ну, там кущів 2-3 сотих. Коротше, гектар 60. Починаємо орати. Так, півтора годинки роботи. От з тієї сторони вже кусочок виорано непоганий. І от з цієї сторони вже от стільки от виорав. Тут особо не розженешся, тут горбака такий, що просто, просто жопа. Під горбок приходиться четвертою лізти, з горбка шостою валю. Ну, вроді, виходить непогано. Так, що ж, я думаю, ще годинок зо три я повинен його впекти. Що, погнав я, коротше. Так. Влупив я, коротше, повністю кусок цей. Десь почти за 5 годин. Почти 5 годин у мене на це пішло. Ну, якби не такий горбака, то може і менше було. Під горбок взагалі четвертою. Воно видно, <clears throat> як вернуло цей. Так, надіюся, що я ще цього року спію оці кущі от вирізати. І от сюди ще, ну, тут вже в одну сторону. Якщо виріжу кущі, так от донизу все в одну сторону і відгораю. А так, вроді непогано вийшло. Вон трактор стоїть. Вже буду їхати домой. О, отак от, бачите, от. Отак от. Все в одну сторону, сюди от. До цього паю. Десь з понеділка займемося цими кущами. Що ж, ладно, поки що все. Попер я. Можу десь догорувати щось. Ще включуся, покажу. Так, всім доброго дня. Тут прийшов я, коротше, до трактора. Ой, вирішив дозняти вже відео по горанці. Того, що думав, ще щось трошки виору. Ще лишилося десь біля гектара, гектара неораного. Але то дощ, то сніг, то мороз. І, коротше, то мав гній вивезти, гній не вивіз. І так і на зиму осталося Осталося, коротше, гектар не горано. Нічого. На весну. Вже гній, певно, то вивозити ніхто не буде. На весну ми це все виоремо. Так, а зараз буду відцепляти плуга. Відцепляти плуга і разом <clears throat> думаю, знімлю, вже вам покажу. Плуга не було куди сховати цього року. Я його помастив, але його треба буде перемастити. Я його мастив маслом. Зараз треба взяти солідол, перетерти його солідолом, бо вже почав масло позлазило. Почала скидатись корозія. Так. Та й таке, коротше. Плужок цього року відпрацював отлично. Він вже більш-менш притерся, вже перекидає хорошо. Так що на другий рік вже буде пісня. Бо на початках, коли починав горати, то трошки ще з ним мучився. А далі вже вроді все нормально. Вже нормально оре, нормально перекидає. Так. Ну що ж, я думаю, все. Те, що я спів вигорати, ви відео подивитеся, побачите. Ох, я зараз попробую його завести, підняти плуга, натерти його, поставити назад. Якщо на сьогодні морозу, в принципі, сильного немає десь. -1, -2. Так, що ж, ладно. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати вам, розказувати, показувати. На все добре.